Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Маліна не зміг повернути на Антоненка, той не чекав такої передачі у відповіді від капітана. Менше восьми хвилин залишається до кінця першого тайму, рахунок досі нуль нуль. У протистоянні Гетьман Київ White City після досить активного дебюту пальців зачепив, хоча в останню мить намагався всіляко уникнути цього контакту. Ще одна спроба добивання! І не вдається, чи вдається? Вдається заштовхати м'яч у ворота. Не зафіксував м'яч. Відкриває він рахунок. Маліна. Маліна! Ось це так гол від капітана White City. Ніхто не очікував такого удару, а Маліна взяв і ледь не шведою пробив. Скористатися цим шансом. І тепер ще швидка атака від White City. Удар! Повз ворота стріляє у цьому епізоді. Гравець White City. Кутовий на користь Гетьмана. Другий тайм дійсно команда Ігоря Криворучка розпочинає дуже вдало і забиває. Ось такий розіграш стандарту. Руслан Бринза в один дотик переправляє м'яч у дальній кут з передачі Сотнікова.
Наступний поєдинок у програмі сьогоднішнього ігрового дня – це дивізіон Сілвер. Протистояння за участю Вишгорода та Шевроле. А зараз White City збільшує перевагу знову до двох м'ячів. Артур Маліна дубль оформлює. Отож, рішення арбітрів після перегляду вару жовта для Бринзи, але тим не менш у підсумку White City забиває і четвертий гол, збільшуючи свою перевагу. М'яч вибиває за межі поля і все. На цьому матч завершено з рахунком чотири один. White City перемагає Гетьман Київ і набирає шість балів за два зіграні поєдинки у цьому сезоні. Для вас цей матч коментував.
Артур Маліна, друзі, капітан колективу White City. Артуре, друга, друга підряд перемога, вітаю вас з нею.
Дякую.
Сьогодні непростий суперник, непроста гра, але все у вас виходило. Поділіться, будь ласка, враженнями, що вийшло сьогодні, що ні.
Дякую. Головне не наврочити, тому що ну, давно такого початку у нас не було, з двох перемог. Е, сьогодні була важка гра, хоч там і писали в прев'ю, що ми фаворити, але у нас сьогодні був слабкий збір. Команду «Гетьман Київ» я пам'ятаю по другим турнірам, сильна команда. Ми налаштовувались проти сильного суперника, і це нам допомогло, тому що всі розуміли, що буде важко. І за рахунок того, що сьогодні всі сконцентровано зіграли, старались грати в пас, ну, реалізували свої моменти, за, за рахунок чого перемогли. Хотів би ще воротаря відзначити Володимира. Він сьогодні спас деякі моменти, за рахунок цього просто реалізували більше, ніж суперник.
В цілому, як вам Урбан Дивізіон і після старту, кого ти вважаєш фаворитом та чи замахнетесь ви, наприклад, на топ три?
Ну, на топ три ми завжди замахуємось, не завжди виходить. Але після такого початку, ну, треба за топ три поборотись однозначно. Суперники сильні, я дивився попередні, попередню гру, ми приїхали раніше, дивились це. Суперників не знаю, але рівень був достатньо високий. Тому я думаю, це дуже конкурентоспособна ліга, і тут шанси є у багатьох. Будемо намагатися за топ три зачепитись.
Артур, дякую вам за ваш коментар. Бажаю продовжити в тому дусі та головне без травм.
Дякую, Руслан.
Друзі, Артур Маліна, капітан колективу White City. І е, не граючий, але тренер Ігор Криворучко, е, емоційний, як завжди. Е, Ігоре, на жаль, сьогодні програли. Як на мене, по моментам переграли повністю команду, але щось пішло не так. Поділіться, будь ласка, враженнями та своїми емоціями.
В кавичках, зразу кажу, вражений суддівством. В кавичках. Бо неоднозначно судили ті чи інші моменти. Ну, це так, хай у них буде на совісті. Е, стосовно гри, да, створили багато моментів, але, кажуть, м'яч не хотів іти в ворота. Ну, а самі, ну, сказати, ну, не хочу, да, якось там обідати, як то кажуть, команду суперника, але чотири голи, які ми пропустили, це не робочі голи, це, по суті, як кажуть, сто відсотків, це сто відсотків, як кажуть в народі, да, свої привози. Це наші голи. Ми, умовно кажучи, забили сьогодні п'ять голів. Ну, тому, да, гра була чудова, але не реалізували всі свої моменти і допустили. Ну, по суті, допустили там помилок п'ять, із них чотири привели до голу. Тобто, да, були ще моменти, де нас виручав голкіпер, але коли йде жорсткий привоз, тут вже ніхто не допоможе. Тому, ну, будемо налаштовуватися на наступну гру. Своїм хлопцям все рівно хочу сказати дякую. Показали дуже чудову гру, дуже злагоджену, але я ж кажу, в деяких моментах щось пішло не так. Тому команді суперника теж дякую за добру гру. Всім успіхів. Люблю, цілую, до наступних вихідних.
Ось такий він, Ігор Криворучко, друзі. Зустрінемось скоро. Ігоре, дякую за ваш коментар.